У Луцьку на проспекті Відродження сім ведуться роботи щодо утеплення будинку. Однак це подобається не всім. Між мешканцями та головою О С Б Б Раїсою Байдою виник справжній скандал. Жителі багатоповерхівки розділились на два табори, оскільки одним це взагалі не потрібно й вони не збираються платити кошти. А інші впевнені у тому, що роботи проводити потрібно, адже це суттєво покращить життя.
Я не сказала, що я не маю чим платити. Я сказала, що має бути все справедливо, а не на один день.
Мучилася, а повинні теж були.
То вам було добре. Коли перекрили, ви були за.
Повинні мені ту кришу були зробити. Без кінця й краю текло мені.
А як кришу перекрили, то вам вже все проти.
Без кінця і краю.
Частина мешканців, яка виступає категорично проти утеплення будинку, обурюється, мовляв, на їхню думку ніхто не зважає, і роботи все одно ведуться.
Більшість людей з нашого будинку проти. І з цього, і з того. А вони кажуть, що вони всі за.
Пенсіонери зауважують, що ціна за ці послуги дуже велика, і вони просто не мають можливості оплатити вартість робіт. Ба більше, їм вони взагалі не потрібні.
Такі кошти з нас, пенсіонерів, де їх брати?
Спішать, спішать вовсю.
Брати нема де. Дуже важко це морально. І його не, не треба вкладати. Ми потім будемо мучитися, тому що буде сирість, не буде чим дихати.
Я не зможу оплачувати з пенсії. Що в мене тієї пенсії? Чотири тисячі пенсії. А за що я буду платити? Ще й так скоро оплачувати її? Я, наприклад, не зможу.
Також люди стверджують, що не були належним чином проінформовані головою О С Б Б про вартість і початок робіт, тому самі зібрались і виступили проти.
Чому ви людям не пояснили? От кредит буде стільки-то, за рахунок кредита вартість така то буде, стільки-то набіжить, так? Зміниться. На, розбиваємо на два роки, ви будете платити стільки. Ніякої мови на ту тему нема.
До будинку, де активно дискутували люди, приїхала і голова О С Б Б Раїса Байда. Жінка каже, вартість утеплення для кожного мешканця індивідуальна і залежить від площі оселі – п'ятсот гривень за метр квадратний.
Цей платіж ми розтерміновуємо на дванадцять-п'ятнадцять місяців. Ось, ну, бували, ну, є такі пенсіонери, кажуть, я не в змозі. Каже, за вісімнадцять я можу, за півтора. Нема в нас таких людей одиноких, то все одно є якісь родичі, близькі, молоді, що можуть допомогти. Я пояснюю людям, ви, наприклад, вкладаєте інвестиції в свою квартиру, там, наприклад, образно скажу, тисячу доларів, інвестиції взагалі в загальному заходить десять тисяч.
Раїса Байда зазначає, таке утеплення проводить багато О С Б Б, і це, як запевняє жінка, дійсно вигідна справа.
Програма «Реновація».
Е, Ми в цю програму війшли ще в дві тисячі двадцятому році, подавали заявки, коли вона тільки створювалася, і ми попали в перших п'ятсот О С Б Б і маємо шанси на відшкодування сімдесят відсотків від, від фонду енергоефективності. п'ятого березня ми провели збори загальнобудинкові, ми провели опитування, опитування вже завершене, опубліковані вже всі списки в групі. Але, звичайно, що є така частина людей, яка проти, яка вона в основному проти всього.
Частина мешканців згідна з умовами проєкту і підтримує проведення робіт. Кажуть, буде і тепліше, і багатоповерхівка виглядатиме краще.
Зараз відбуваються роботи по утепленню нашого фасаду, адже це досить зараз актуально, я вважаю. Ці роботи направлені саме зараз на нашому будинку для того, щоб покращити, ну, енергозберігаючі якості огороджуючих конструкцій, тобто стін будівлі.
Будинок потрібно утеплити, тому що, по-перше, буде і по опаленню дешевше, і будинок буде гарний. Нам потрібно це.
Більше того, будинок небезпечний для інших, стверджує ще одна мешканка, яка хоче, аби споруду утеплили і зробили естетичнішою.
Плитка дуже падає. Я була це пів дев'ятого ранку, і це над моїм вікном. Я на другому поверсі проживаю. Вибачте, але я дуже злякалася, бо був дуже великий, сильний грохот. Я побігла, дивлюся, впала плитка, ну там їх пару штук упало. Це там поліклініка над нами і поліцейський участок. Е, якби йшли люди, та й люди ж ходять по дорозі, якби йшли люди, то б людина просто від цього не вижила б.
Врешті голова О С Б Б каже, роботи завершать попри невдоволення частини мешканців. Раїса Байда каже, що якщо люди не сплатять кошти, то вона буде змушена видати їм попередження, а якщо і це не спрацює, буде судова тяганина.
Людина не може працювати.